Рада зустрічі з вами, малята! Сьогодні вивчимо склад числа 6. Цифра 6 позначає на письмі множину, в якій 6 предметів. Число 6 наступне до числа 5. Щоб його утворити, треба до 5 додати 1. Отримали 6. Число 6 можна розбити на менші числа. 4 і 2, 3 і 3, 2 і 4, 1 і 5. Усі випадки складу числа 6 можна записати за допомогою рівностей. Увага на екран! До нових зустрічей, малята!